Z чотири розбираємось, е, чому не працює е, механізм даху, о, не реагує на кнопку. Значить, до, дістались до компресору і от подивіться, хочу вам показати. Бачите, водичка, гниль. Оце все. Отаке, отаке маємо. Треба розбирати компресор, повністю чистити його, перебирати. Сподіватися, що компресор е, ще е, ну, буде працювати, скажімо так, а може то вже і під заміну. Ось, е, власне кажучи, до таких наслідків приводить те, е, коли ви не робите вчасно сезонне Т О, не чистите дренажі, не перевіряєте справність вузлів. Зараз, якщо сюди компресор купити, ну, він буде коштувати не менше, ніж е, євро вісімсот, це точно, повірте. І що це таке? А, це корпус компресора, дивіться. Ось електрична частина, там тупо в цьому стакані водичка стояла.
Ці клеми, виходить, були в воді.
Да, оце силові клеми.
Отак.
О, дивіться, клас. Це електромотор має типу працювати в таких умовах.
Да, електромотор там.
От. А щоб такого не траплялось, треба всього лиш два рази на рік приїхати і зробити копійкову порівняно з ціною ремонту процедуру чистки, змащення і догляду е, вашого даху. Слідкуйте, це дуже важливо.